З дитинства я була дуже бешкетною дівчинкою, неслухняною. В школі більше за всього я любила фізкультуру, музику. Саме більше проблем з моїх сестер і братів це у мами було зі мною. <laughs> Да, у мене є дві сестри і два брата. На даний момент я працюю нянечкою. Дуже люблю дітей і дуже діти люблять мене. А моє таке улюблене хобі, я люблю виїжджати в гори, на природу, їхати на море. Там я можу побути наодинці з Богом, де немає людей, де немає суєти. І я просто насолоджуюся присутствієм Бога. Про Бога я знала з дитинства, зі школи, можна сказати. Наша мама пішла в адвентистську церкву, і вона ходила до церкви кожної суботи. Але так як ми були малі, і у нашому селі не було церкви, мама ходила в сусіднє село, це було п'ять кілометрів, треба було йти. Ну і мама, звісно, хотіла, щоб діти ходили з нею. Ну, нам це було дуже-дуже важко. Це п'ять кілометрів туди, п'ять назад іти. І як приходила субота, то мамині діти усі заслабали, <laughs> щоб тільки нікуди не ходити. Ну, через якийсь час мама, звісно, зрозуміла, що це діти розігрують її, і не дивлячись ні на що, вона все одно нас збирала і всіх брала з собою до церкви. Хоча тато так і не хрестився, не прийшов до Бога, але він ніколи їй не заперечував і дозволяв їй брати нас, і щоб, вони, щоб ми були з нею. Ну, зрозуміло, що хочу бути з Богом, це ще в підліткові свої роки. Мені подобалося, коли наш керівник молоді пропонував нам вивчати стихи з Біблії. І у нас кожної суботи він нам давав дуже багато вчити, і ми вивчали, і розповідали, і читали. Ну, це спонукав він нас читати більше Біблію. І от, читаючи, я відчувала, що от він є з нами, і ну, я зрозуміла, що я хочу бути з Богом. Після хрещення, як і в усіх людей, у мене ну, не було все так гладко, як хотілося би. Були різні моменти.
Ніби коли з Богом, коли ти читаєш, молишся, у тебе, ну, усе, все складається добре. І коли так все добре-добре, людина от розслабляється. От так само і я. Розслабляюся, перестаю читати, перестаю молитися, бо думаю, що, що воно так і далі буде йти гладко. Але коли ти відходиш від Бога, от тоді починається дискомфорт, починаються якісь проблеми, якісь, ти не розумієш, що ти робиш, як твій день проходить. І, і в цьому ти живеш, і ти розумієш, що тобі треба зупинитися і е, повернутися назад до Бога. Десь у глибині душі я відчувала, що віддалилася від Бога, дуже далеко віддалилася. Е, І Дух Святий побуджував мене, е, говорив до мене: Альона, зупинися, е, залиш, залиш ці соціальні мережі, залиш зустрічі з друзями, просто візьми, почитай. Я відчувала, як я потребувала, щоб от просто говорити з Богом. Але ніяк не могла, все думаю потім, потім, потім. Прийшовши на роботу, я робила там справи хатні, які е, треба було зробити. І з цією думкою, що я маю сісти і читати. І ось я поклала спати е, малу, з якою я сижу, в одній кімнаті в дитячій, і пішла в цю вітальню, де я постійно е, провожу час, коли мала спить. А в цій вітальні, е, стільки я вже працюю півтора року, е, сидить е, на поличці Біблія, велика така. Її ніхто не читав взагалі, вона там як сиділа, так і сидить. І прийшовши в цю кімнату, я знову взяла свій телефон і відкрила новини в соціальній мережі. І почала їх перечитувати, листати, одні статуси, друге, всяке таке. Але е, я не сиділа на дивані, як обично, що я сідала під стіну, а просто лягла на підлогу. Лягла собі так і листала. Дуже тихо, тому що нікого в хаті немає, крім мене, крім е, дитини. Я настільки поринула в читання новин, що я взагалі забула про все.
І тут е, з полички паде переді мною Біблія. Ну, я спочатку не зрозуміла, я лише так почула грохот, я піднімаю голову, дивлюся, Біблія лежить переді мною. І я зразу згадала ці слова, і ці, це заклик Бога, який я чула від ранку, що Альона, почитай, Альона, почитай. А я відтягувала. І це все я зразу згадала, що я так і е, не сіла читати Біблію, а знову сіла за телефон. І тут я розплакалася. Мені самі від себе стало соромно, як такою можна бути черствою людиною, що Богові приходиться робити такі речі. Інакше, мабуть, він просто ну, достукатись до мене ніяк не міг, щоб я зробила якийсь вибір у своєму житті. Після того моменту я зрозуміла чітко, що Бог постійно є поруч зі мною. Він дуже-дуже мене любить і він завжди готовий повертати мене до себе. Куди би не зайшла, якою би не стала, він найде, знайде для мене такі методи, яким нагадати про себе мені. Я щаслива тільки з Богом. Тільки. Що б які радості не ставалися в житті, вони дуже короткочасні. А от справжнє і довге щастя радості тільки з Богом.